Вітаю вас, шановні, на каналі tuc. Сьогодні хочу презентувати, на мій погляд, дуже цікаву модель торгової марки Страж. Призначення вхідні двері у квартиру. Із зовнішнього вигляду нескладно здогадатись, яка назва у цієї моделі. На панелі полотна виконане фрезерування малюнка у вигляді сот. Наявність 3D-елементів у декорі полотна надає їй більш привабливого і сучасного вигляду. Колір декору з зовнішньої сторони має назву антрацит. У складській програмі внутрішня сторона за замовчуванням рівна, без декору, але модель Sota можливо замовити з однаковим декором з обох сторін. Колір внутрішньої панелі полотна у представленій моделі має назву біле дерево. Технічні характеристики моделі Sota можуть відрізнятися залежно від серії і комплектації, в якій вона представлена. Модель, яку я сьогодні пропоную оглянути, із серії Lux, комплектація Securemme, тому розповів саме про них. Вся металева частина дверей виготовлена з холоднокатаної сталі товщиною 1,8 мм і пофарбована термостійкою порошковою фарбою при температурі 230 градусів за Цельсієм. В основі полотна потужний металевий каркас з чотирма ребрами жорсткості, до якого кріпиться цілісний сталевий лист. Декоративні накладки з вологостійкого МДФ покриті плівкою стійкою до перепадів температур, вологи та ультрафіолетових променів. Полотно і короб дверей утеплені мінеральною ватою. Шар утеплювача складає 70 мм. Ще більше захисту від шуму і протягів забезпечать три контури ущільнювача. Один контур розташований по периметру полотна, два контури розташовані по периметру, вибачте, два по периметру полотна і один по периметру короба. А також пристрій регулювання прижиму полотна. Ось так він виглядає. Загальна товщина короба складає 130 мм. Для більш гармонійного вигляду дверей при дуже контрастному кольорі зовнішньої і внутрішньої панелі дверей виробник рекомендує короб фарбувати у два кольори, як на цій моделі. Нижню частину від затирань і бруду захистить порог, з'ємний порог з нержавіючої сталі. Виробник комплектує свої двері якісною і надійною фурнітурою від відомих світових брендів. Представлена модель укомплектована замками італійського виробника торгової марки Securemme.
Верхній сувальний замикається з обох сторін на ключ. Нижній і основний циліндровий з внутрішньої сторони замикаються поворотником. Циліндр замка захищений броненакладкою. Полотно тримають три потужні конусні навіси торгової марки «Страж». Виробник розробив потужні якісні навіси, які на протязі тривалого часу збережуть робочий функціонал дверей. Для більш потужного захисту ригільна планка короба потовщена до 5 мм. Це завдасть певних труднощів при спробі злому. А на полотні розташовані 4 потужних протиз'ємних ригелі товщиною 14 мм. Сподіваюсь, що огляд був для вас цікавим і корисним. Великий асортимент вхідних дверей представлений на нашому сайті www.tuc.com.ua. Звертайтеся за телефонами, вказаними на ньому, і наші менеджери допоможуть вам обрати надійні і привабливі двері у вашу оселю. Хай щастить!